Ми молились сьогодні за Україну, щоб Господь змилувався. Книжка під, наз... під назвою «Пробудження починається з мене», написана Людмилою Плет. «Пробудження починається з мене». На російській мові «Пробуждення починається з мене». Ми сьогодні хочемо, щоб Бог змилувався над Україною. А чи ми сьогодні хочемо бути християн, християнами, біблійними? Біблійними. Так, як учить Слово Боже. А чи ми сьогодні дуже маємо цю спрагу бути тут? Не взирая ні на що, ні на які свої похоті, ні на яке своє здоров'я, будь тут. А часто ми просимо в Бога на колінах, як було співалося зі слізьми, навіть вірш розказувався, зі слізьми, і просимо: Господи, Ти дай мені спрагу, дай мені оце нестерпне бажання будь серед народа Твого. Вмісті з народом Твоїм славить ім'я Твоє святе. Часто стаємо на коліна перед Богом і просимо в молитві: дай Боже мені. Я хочу мати цю спрагу, я хочу мати це нестерпне бажання. Славить ім'я Твоє святе, прославлять Тебе, Бога живого. Часто давайте скажемо самі собі, як зачасто ми цього бажаємо. Як зачасто ми просимо Бога і молимося: Боже мій, помилуйте наш народ України, дай нам спрагу слави імені Твого святого. Чи ми всі із народом України сьогодні кажемо слава Україні, слава нації? Що ми вибрали? Славить ім'я Господнє? Так. Просить надо так, начать з себе. Господи, і я хочу. Я хочу бути похожим на Тебе. Я хочу, щоб Твоє святе ім'я прославлялось і славилось. Дай мені на це нестерпне це бажання славить ім'я Твоє святе. І нам Слово Боже не раз за це говорить. Будь ласка, включ... А, щось, щось погано видно. Дякую.
Нам Слово Боже говорить такі слова, я буду читати. Хоча апостол Павел, Дух Святий, через устами апостола Павла не раз обращався до народу і говорив ці слова. І зараз я зачитаю перше послання до Тимофія, четвертий розділ, шістнадцятий віршик. Наглядай за собою і за наукою, пробувай у тому, бо це роблячи, ти спасеш самого себе і тих, які слухають тебе. Наглядай за собою і за наукою. Послання до Римлян, до Коринфян каже Павел, що каже, і самі себе іспитуйте, самі себе іслідуйте, вірили ви. Тобто, це не робіть так, як там, раз у місяць, або раз у рік провіряти. Це, каже Слово Боже, наглядай за собою постоянно. Наглядай за собою. Чи ти у вірі, чи ти віриш Богу, чи ти служиш Йому. Яке твоє серце і як ти цього це хочеш робити? Чи маєш ти на це спрагу? Чи маєш ти оце нестерпне бажання? Ісус Христос каже, хто жаждущий, хто має спрагу, прийдіть до мене і пийте цю воду. І я дам, хто має спрагу. А хто ні, той не получить нічого. Ісус, Слово Боже нам говорить так, це в восьмому розділі до Римлян, каже Слово Боже так, а якщо Христос у вас, то тіло мертве для гріха. Провіримо себе. Що живе, хто живе в нашому тілі? До чого наше тіло вліче нас? І взагалі, хто господствує над нами? Дух Святий или тіло? Під чиї ми, як би так сказати, ідемо бажанки свого тіла, воно нас вліче, воно нас тягне. Та не вспіла голова заболіть, та я вже останусь сьогодні вдома, не піду в собрання. А чому не прийти в собрання і помолитись Богу, і попросити милості Його, щоб Він ісцелив? Та вже трошки голова заболіла, та там трошки нога заболіла, та вона ще й толком не вспіла заболіти, та я вже не піду.
Хто має спрагу на це? Хто хоче славити ім'я Його святе? Хто хоче? А якщо Христос у вас, то тіло мертве для гріха. Коли живе в нас Христос, ми будемо хотіти славити Його ім'я святе, прославляти Його Бога живого. Буде в нас оце бажання, щоб наш народ України навернувся до Бога щирим серцем. Буде це бажання. Буде людина, в кому живе Христос, буде просити за це Бога. Бо тільки в цьому, коли народ навернеться до Бога, і нас дуже багато прикладів в Старому Заповіті, коли Бог допускав для народу ізраїльського тяжби, війни, і казав, от якщо ви навернетесь до мене, я це все зупиню. Це все прекратиться. Бо в моїй владі це все. І якщо сьогодні народ України скаже слава Богу і навернеться до Бога, то Бог зупине. Для нього нема Бога. Слово Боже каже нам, що серце царя в руки Господні. Як потоки вод, куди він хоче, туди й направляє їх. Помним дитинство, коли текла вода, йшов дощ, а ми хотіли отако зробити. І починали строїть греблю. І направляли, куди нам хотілося. Помните, було таке. Отак і Господь. Так в Господа серце царя в руках Господніх. Як куди захоче він, туди й направить. І поки найпершу чергу в нас не буде цієї спраги навернутись до Бога з чистим серцем. Коли не буде в народу України цієї спраги, служить Богу, прославлять Його святе ім'я, не своє, не себе, а Його святе ім'я. Коли ми будемо дивитись на Слово Боже, вникати в Слово Боже і завжди провіряти своє життя, провіряти своє серце, чи воно хоче служити Богу. Як, як ми хочемо служити Богу? Як ми провіряємо своє життя? Його треба іспитувати, слідувати своє життя, дивитись.
Які більше в мене забаганки? У мене є бажання служити Богу чи щось друге робити? Слово Боже нам говорить такі слова. Хто говорить, це перше послання святого апостола Івана, другий розділ, шістий віршик. Хто говорить, що в ньому перебуває, то повинен поводитись так, як він поводився. Він тут з великої букви написано, як поводився Ісус Христос. Хто говорить, що в ньому перебуває, в то буде бажання. Оце нестерпне бажання. Завжди поводитись так, як поводився сам Ісус Христос. А Він не взирає ні на що. Щоб дати нам життя вічне, щоб дати нам спасіння, пішов на хрест Голгофи, пішов раді нас. Йому там в небі було хорошо. Йому там співали хори, хори ангелів. Оставив все, оставив славу неба, оставив все. Для того, щоб дати нам життя, щоб дати нам спасіння, Христос прийшов на цю землю, щоб ми мали життя, мали життя вічне, щоб служили Богу, з чистим серцем ходили перед Ним. Ще одне місце Священного Писання я зачитаю, і ми будемо молитись. Вникай в себе і в учіння, каже Слово Боже. Займайся цим постоянно. Бо так спасеш себе ті, хто слухає тебе. А нам приходиться говорити, а нам приходиться розказувати за Ісуса Христа. А щоб спасти тих, хто нас слухає, треба бути самому тим, яким хоче Христос нас бачити. Перше послання святого апостола Івана, третій розділ, шістий вірш. Кожен, хто в ньому пробуває, той не грішить. А кожен, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Хто грішить, не бачив Господа і не пізнав його, і не знає Бога. Людина, яка дійсно любить Бога, вона не буде хотіти грішити. Буде стремитися завжди не грішити. Стремитися догодить Богові. В неї буде завжди бажання бути там, де Господь, там, де Його ім'я святе прославляється. Буде це бажання, буде це нестерпне бажання. Бо так говорить нам Слово Боже. Кожен, хто в ньому пробуває, не грішить. І так ми можемо себе провірити, Кому ми служимо, перед, перед ким ми ходимо і що ми робимо. А зараз я хотів би, щоб ми молилися. Щоб ми просили Господа найперше за себе, щоб Господь допоміг нам. І також молитись за нашу Україну. Амінь.
Алілуя.